Оце у нас в салоні такий цікавий камін французький POLYFLAM. Здається, начебто він просто звичайний відкритий камін, але насправді це дуже високотехнологічний прилад, як так можна виразитися. Бачите? Наче здається просто така відкрита топка у каміну.
Вона поряд стоїть не зашита.
Але насправді є ще одна топка. Вона там знизу. Можна навіть подивитися, як воно все це працює. Бачите? Відкриваємо. О, і всі наші дрова. Тобто ми можемо... Не скидай все. А, кажуть, не скидай все, хай да.
Ми ще топити будемо.
Хай воно тут, да. Тут ми теж потім запалимо. Тобто, знизу в нас високопродуктивна топка з конвекційним контуром, з дуже високим ККД, коефіцієнтом корисної дії. Бо в нас немає скла, вона повністю закрита топка, є невеликі отвіри і туди, щоб повітря потрапляло на горіння. Але вона дуже ефективна. Нижня топка дуже ефективна. А верхня чисто для візуального ефекту. Якщо ви хочете посидіти біля відкритого каміну, то просто можете розтопити верхню топку. Таке. Але з верхньою топкою все зрозуміло. Вона чисто декоративна і дає якесь тепло, але не дуже багато. Головне в нас тут в цій опалювальній системі це нижня топка, яка дуже ефективна, як я казав, і вона в конвекційному контурі знаходиться. І не простому, а з електричним нагнітанням. Дивіться, в нас є решіточки зверху, куди поступає повітря, потім воно йде вниз, навколо топки нагрівається і виходить отут знизу. Бачите? Такий тепловентилятор. І він реально дує теплим повітрям тут у нас. Да, температура така, ну, градусів під 60, 80, я так думаю. Да. Воно таке доволі, доволі гаряче. Бачите?
От. Від тієї. Ну, від верхньої топки воно теж трохи нагрівається. Да? В основному та від нижньої топки.
Променевим теплом гріє.
Ну, променевим, да, променевим то. А вже ж. Тобто в нас головне для конвекційної системи в нас працює нижня топка. Для просто красоти і насолоджуватись відкритим полум'ям. У нас верхня топка.
Покажи поряд таку саму топку не зашиту.
Поряд? А, поряд топка.
Оця модель не
О, да, ось якби на основі подібної топки.
цієї самої топки.
А, цієї самої. О, це та ж сама топка. О, такий камін. А це фабрична, да? Оце от? Обліцок.
Це українського виробника металісти зробили на Україні.
Ага, металева українського. Ну, вона така, да. Я розумію, трохи атмосферна, така чорна. Але, в принципі, можна зробити будь-який дизайн. Да? Можна, щоб воно зверху каменем було, щоб все було кам'яне, щоб воно чи рустик, да, з дерев'яним брусом.
Це облицювання дуже практичне.
Ну, понятно, ну зрозуміло, да. Ну, але воно як отак базова форма просто. Можна ж сучасний, да.
Сучасний стиль, мінімалізм.
Ну, можна будь-який зробити стиль, будь-яке оформлення.
Від класики до.
Ще до її створення. <laughs>
Ого. Ого, який жар, я не можу туди.
Ого.
Взагалі, ближче, в мене головне, щоб телефон не розплавився.
Нічого собі.
Бо він починає. А я можу зумом. У мене є по-хитрому. У мене є зум. Глянь, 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 глянь.
Ого.
Ай-яй-яй.
Да.
Ай-яй-яй, як там жарко. Ай-яй-яй, да? М? Клас?
Дуже жарко. Дуже.
Ось воно, глянь. Яке червоненьке, тепленьке.
Ось <clears throat> невеличкий нагарний такий об'єм був всередині.
Ой, слушай, мене же телефон нагрівся до 200 градусів.
Подивись, яка чиста кераміка стала.
Угу.
Шамот. Дивись, взагалі, да, абсолютно білий шамот.
Шамот? А ну. А, там така температура.
Да.
А він червоний.
Да.
Вітя, він червоний просто, той шамот там.
Супер. Да. Дивись як.
Там той шамот розкалився. Да?
Так, це ж круто. Отака потужна система.
А тепер зробити що тут?
Оця вся температура, яка сконцентрована тут в цій топочній частині, завдяки системі повітроводів розподіляється через тепловентилятор по приміщенню.
Опа.
Тобто концентрат цієї височенної температури, він вже безпосередньо через повітроводи виходить в житлові приміщення.
Ось вона. Ось вона.
Трошки пізніше тут можна буде готувати і всередині, і зверху.
Борща можна зварити.
Можна зварити борща, бо той жар буде триматися в топці декілька годин.
Круть.
Ось такий камін. Бомба! Взагалі я в шоці. Да? Бомбей. Дивіться, хочете зверху вам огонь. І ще й опалювальний прилад. Ну, а скільки він кіловат?
13 кіло.
13 кіловат. Тобто цього каміну буде достатньо при дуже-дуже поганій теплоізоляції на 130 метрів квадратних.
150 квадратів спокійно.
А так, да, 150-200 квадратів, якщо у вас нормально зроблена теплоізоляція будинку, теплий будинок, то ну, 13 кіловат це ого-го. Це ого-го. Це можна і на 200 метрів, якщо нормально енергоефективний будинок, то. От. А ти не знаєш, яка електрична потужність вентилятора отут? Який? Не знаю. Ну, він не дуже потужний. Ну, він, як мені здається, по типу, як на витяжку, це в санузлах, от десь така потужність. Ну, треба дізнатися. Да? Ну, в принципі, тобто я до чого веду?
Це спеціалізованого виробника польського.
Ну, просто ж, якщо є проблеми з електроенергією, вона буде працювати, якщо від зарядної станції можна запустити і буде, блін, 10-20 годин <laughs> десь працювати.
Спеціалізована турбіна, яка працює з гарячим повітрям.
От таке на дровінятках. Камінчик. Ні, ну кайф, ти що, бомба. Просто. Дивіться, верхня топка, ще раз показую. І нижня топка. Високоефективна. Бачите, там полум'я по-іншому. Воно там більш плавне таке, тому що там мало повітря і воно там дуже довго згорає.
6-8 годин працює нижня топка.
О, 6-8 годин. 6-8 годин.
Це, по суті, твердопаливний котел повітряного типу.
Ага, о. Чули? Твердопаливний котел повітряного типу.
Так, який.
Ось він так може виглядати в версії французького бренду POLYFLAM.
А також він виконує повністю функції барбекю, печі.
До речі, да.
І можна повністю все готувати в цьому каміні.
А в нас же ж є, да, ми ж тут готували стільки всього.
Будемо готувати сьогодні.
Будемо сьогодні готувати, так що чекайте на наступне відео. А, да, все, на все добре, слава Україні.